Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні у нас будуть пельмені. Внуки заказали. Ну і, звичайно, вареники з картоплею. А це, бачите, у нас велика сім'я. Тут така велика сім'я. О, тут ще у нас тьотя є. Тьотя. О. І це ми всі чекаємо, поки оце все зробиться, розумієте? Зараз я покажу, хто їх буде їсти переважно, пельмені. А це такі внуки.
Помахай.
Ану, Сань, помахай. О, бачите. Ну, вони люблять вареники, особливо з м'ясом. Це будуть пельмені. І от такі ще у нас є. Бачите. Гуляють. Ну, гарненько гуляють діти. Тоже чекайте пельмені, так?
Да.
Да, чекайте пельмені. А ну, Назар, помахайте трошки ручками. О. І ще одна помощниця. Вона теж допомагає, бачу, вчиться. Да? Помахай. О. І вона теж вчиться. Помагала вареники робити, пельмені. Теж чекає. Зараз дід буде варити, буде давати. Так як внуки захотіли скоріше пельменів, будуть варитися пельмені з маслом. Ну, а для вареників чекаємо, що вода закипить, а буде з цибулькою. От такі будуть пельмені зараз внуки їсти. Сьогодні 4 грудня. Дрова у нас були, перерубали ми вже. Я зараз покажу. Бачите, була куча велика, я вам був показував. Вчора дорізали. І вже готові. І в сарай занесли. А бачите, в сарай теж є. Це ми самі приготовили, наготовили дров. Я думаю, на зиму хватить. Ну і тут рядом я, бачите, рядом в мене пекінка. Трошки вона полежить довго. Якщо чесно, вона у такому положенні, вона полежить довго, верхні листочки заберуться. І будемо мати. Так і ми полюбляємо і салати з пекінки. Ми її залишили для себе. Погода в нас ночі бувають морозці, не багато, 1-2 градуси морозу, а так без снігу поки.
Тут в мене цибулька чуть-чуть зійшла, якраз коренилася, буде добре. Це ті, що я посадив на осінь. Осінню на зиму. Ось вже грудень. Ну, кажу, що ще, бачите, зелено всюди. Я маю в виду по травичці. Травичка ще зелена стоїть. А так, тепличка достроїться. Середину все, тому що накривати будемо все рівно на весну. Питають мене за тепличку, чи я дострою. Достроїться. Вже є у нас стовпчики, є все. Тільки день підберемо, встанемо, та воно швидко робиться. Так що ми вже готові, як то кажеться, до зими. Здивувало одне, що мене на оптовому, як в нас на великій копані ринку постійно і осінню була картопля посадкова. Тут посадкової такої не видно. Може, та сама, що була, перевозилась до нас, не знаю, але хотів взяти рив'єри собі на посадку. Бо маю трошки, зробив землі, не знаю. Може, туди казали до лютого. Питався, казали до лютого. Будемо чекати. Все рівно раніше квітня. Ну, я маю в виду, не посадиш. Десь числа 10-го, як сестра прошлий рік садила картоплю беларозу, 10-го накрила агроволокном, в неї рання була. Хоч вона вважається теж рання. Питають мене, водичка. Водичка у нас краниця. Ну і, звичайно, гідрофор качає. Як нема світла, можна і корбою. А це сусід живе. Тоже родич. Тут всі родичі, считайте. Звичайно, якби не клята війна, жили б собі далі. Мали б зараз в тепличках дещо продати, здати. Так як в нас і радиска росла, все остальне. І пекінка бувало, та все було. А так мусять люди, як то кажете, по світу через кляту війну, через задуми одних правителів. Ну, як кожній війні приходить мир, прийде до нас перемога, мир. Так що слава Збройним силам України, слава людям України. До побачення.